Час новин в ефірі телеканалу «Рада». Про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Усенко. Європейський суд з прав людини ухвалив два безпрецедентні рішення. Росію визнали винною у порушенні міжнародного права під час війни проти України та відповідальною за збиття пасажирського літака рейсу MH17 у 2014 році. Це перший випадок, коли міжнародна судова інституція прямо поклала провину за авіакатастрофу на РФ. Європейський суд також продовжує розгляд інших справ, пов'язаних з агресією Росії, зокрема майже 10 тисяч індивідуальних позовів та нові міждержавні скарги. Нова масштабна атака ворога проти українських міст. У багатьох регіонах досі триває ліквідація наслідків нічної російської атаки. Про це у соцмережах повідомив президент України. Це черговий доказ того, що потрібні болючі санкції проти нафтогазового сектору Росії та країн, які купують у неї нафтопродукти. Кожен, хто хоче миру, повинен діяти, наголосив Володимир Зеленський. Сам президент України Володимир Зеленський зустрівся з папою Римським Левом XIV у літній резиденції понтифіка неподалік Рима. Глава держави подякував за підтримку, гостинність і увагу до українських питань, зокрема щодо повернення викрадених Росією українських дітей. Під час перемовин обговорювалося сприяння Ватиканом діалогу на найвищому рівні задля припинення війни. Папа Лев XIV підтвердив готовність організувати переговори між Києвом і Москвою у Ватикані. Нагадаю, президент України прибув до Рима для участі у міжнародній конференції з відновлення України, яка відбудеться там 10 та 11 липня. 718 повітряних цілей зі 741 збили цієї ночі Сили оборони. Про це повідомили в повітряних силах. З них в більшості безпілотники, а також крилаті та аеробалістичні ракети. Основним напрямком удару став Луцьк. Загалом зафіксовано влучання ворожих цілей у 4 локаціях та падіння збитих уламків на 14. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 8 тисяч квадратних метрів на Київщині, спричинену російським обстрілом 9 липня. Про це повідомили в ДСНС. На місці працювали 73 рятувальники та 16 одиниць техніки ДСНС, а також пожежні команди сіл Требухів, Красилівка, Гоголів, Княжичі. Горіло промислове підприємство з переробки дерев'яних палетів у селі Требухів у Броварському районі. 112 бойових зіткнень відбулося цієї доби. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Найбільше ворожих атак українські захисники відбили на Покровському напрямку. У районах Мирнограду, Малинівки, Миколаївки та Миролюбівки сили оборони зупинили 36 штурмів. Активізували свої сили окупанти на Новопавлівському та Лиманському напрямках. Тут зафіксували до двох десятків російських атак. До 10 зіткнень відбулося на Торецькому та Куп'янському напрямках.
Шлях на позиції – це небо з дронами та земля під ногами, всіяна мінами. Раніше туди ще можна було дістатися автівкою, тепер ні. Небо контролюють ворожі безпілотники, кожен рух на прицілі. Йти доводиться пішки у бронежилеті зі зброєю. Втім, бійці 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія» щоразу долають цю дорогу. На позиції армійців супроводжує військовий провідник. Він знає місцевість краще за інших. Наразі бійці тримають харківський напрямок і оголосили збір на батареї для безпілотних авіаційних комплексів. Допомогти можна, скориставшись QR-кодом на екрані або номером картки. Більше у сюжеті Катерини Кусмарової.
Крок за кроком піхотинці 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія» йдуть на нульові позиції. Обабіч випалена земля, чорні стовбури згорілих дерев. Вирушають у туман, коли є шанс, що дрони не злетять. Але навіть це не гарантує тиші, бо міномет працює всліпу.
Парни, надо йти, поки туман. Через час тумана не буде. Нам надо за час вийти.
Веде на позиції бійців військовий провідник з позивним «Монатік». Він знає кожну стежку. Хлопці ж збираються з думками і налаштовуються на бойову роботу. Паралельно згори бійців супроводжує дрон. Його око бачить шлях і все, що чекає попереду.
Багато хлопців нових і деякі там перший раз бувають в цих умовах, і не кожен може нормально перший раз до цього поставитись. То я там для того, щоб хлопці не розтірялися і держати їх, так сказати, в кулаки, підказувати, що робити, куди робити, як рухатись, перечекати, не перечекати.
Провідник не лише знає місцевість, він лідер. Заспокоїть, зорієнтує, при потребі надасть медичну допомогу. Монатік консультує бійців перед виходом. В дорогу беруть мінімум речей, решту скинуть дронами побратими.
Вань, ми зависнемо ще на сутки. Ти не хочеш в лісі ночувати? Я ж думаю, не хочу. Надо через силу, через не можу. З ними проговорю повністю весь маршрут, там від А до Я, від того, там навіть як краще зібрати речі, що краще положити, щоб не нагружати рюкзаки, бо йти багато, щоб вони могли дійти.
Маршрут до позицій довгий. Військові частіше йдуть пішки, аби зберегти техніку. У небі жваво працюють ворожі дрони, а кожна автівка – потенційна мішень.
Зараз їх стільки в небі, що більше, ніж птахів тих літає. І на кожен дрон, якщо ти будеш десь під якесь дерево чи в якесь укриття ховатися, ну, дорога займе, може, і 2, і 3 дня будеш іти.
Навіть броньоване авто не завжди проривається. Часом доводиться зупинятись, зачаїтися і чекати. Бо то не дорога, а поле для полювання, каже водій Сава.
Добрий ранок.
Ну, у когось він починається з кави, у нас із, блядь,
Проти квадрика летим забирати хлопців.
спасателі Малібу.
Коли їдеш перший раз туди, вони можуть не зреагувати.
З російської сторони. А от коли вони вже побачили, що ти висадив і починаєш в'їжджати оттуда, значить, ти когось там висадив. І вони будуть там сидіти ждати. Очікувати, що ти повернешся, когось забрати.
Сава серед тих, хто пройшов полон. Їхня ротація в Маріуполі почалась незадовго до повномасштабного вторгнення. Вони залишались на позиціях, коли місто вже палало.
<laughs> Я за все время полону землі не касався.
Це як?
Дуже багато били. Нас загрузили в автобус, зав'язали очі. І все, каже, ви їдете на розстріл.
Усі дороги заміновані. Окупанти дистанційно розкидують міни, каже провідник.
Парні, там лепестки лежать. А? Я розстріляв той, що бачу. Такі стали дуже в цьому плані ізобретательні і прям там сітками маскирують ті міни, носками. Отак людина, яка буде там перший раз туди йти, ну він навіть не подумає, що там десь лежить якийсь отой лепесток, буде лежати якась пачка сигарет, не буде йти ногою і жбурне. А я завжди перший йду, я хлопцям проговорю, щоб то не трогали, там то не трогали. Це.
Монатіку 28. До війни жив і працював за кордоном. На фронті четвертий рік. Каже, був на нулі піхотинцем. Провідником став недавно. До всього ще й мільйонер. Отримав винагороду за програмою Міноборони 1824.
Думав дівчині гроші перевести. Дивлюся, якась сума незрозуміла. Ну, для мене там цифр так багато, я сразу, ну, а я за рулем їду. Остановився, думаю, зараз, ну, подумаю, що це за гроші. Давай вспоминати, і пам'ятаю, ну, я ж подавався на цю програму.
Як витратить мільйон, уже знає. Купить дім у Харкові, одружиться і заведе собаку.
Ну, я дом давно збирався купити, а тут, ну, вже варіантів, в принципі, нема, треба купляти дом. Зараз просто шукаємо варіанти вже якісь і вибираємо город. Дуже мені подобається Харків, то, ну, в мене є велике бажання переїхати саме сюди.
Щоб хлопці безпечно дісталися на позиції на Харківщині, їм потрібна наша підтримка. Допомогти можна через QR-код на екрані або за номером картки. Кожен донат – це ще один шанс на життя. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Дипломатичні засоби щодо врегулювання російсько-української війни вичерпані. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він також згадав про масовані удари по цивільній інфраструктурі в Україні, які Росія завдала в ніч на 9 липня, назвавши це черговим доказом терористичної тактики Кремля.
Засоби і ресурси дипломатії вичерпані, коли злочинний режим відкрито ставить під сумнів право на існування цілої країни, застосовуючи військову силу і прагне знищити політичний лад свободи на всьому європейському континенті. Федеральний уряд, який я очолюю, зробить усе від нього залежне, щоб цього не сталося.
США відновили постачання зброї Україні. Позиція США на підтримку України залишається незмінною. Про це заявила офіційна представниця Держдепу Темі Брюс. Вона запевнила, що Сполучені Штати піклуються про Україну та продовжать надавати допомогу.
That we have been and remain Ukraine's biggest supporters.
Тепер у нас поновлюється постачання зброї Україні.
We care about those people. We care about making sure that they have what they need.
Президент відкрито говорив про це, хоча й без подробиць, якої саме.
The president has been very vocal about the wholesale slaughter that's been going on and how it has to stop, how there has to be a ceasefire.
Президент відчуває, очевидно, велику віру і рішучість щодо здатності України захистити себе.
СБУ разом з іншими правоохоронними органами викрила корупційні схеми на митницях. Про це повідомила прес-служба відомства. Слідчі затримали в Києві посадовця Держмитслужби, який за хабарі допомагав ухилянтам та мігрантам виїжджати до ЄС. А в Одесі, на Волині та Буковині викрито митників, які брали гроші за незаконне оформлення товарів, авто та контрабанду сигарет. Загалом було проведено десятки обшуків, підозрюваних затримано. Якщо їхню провину доведуть, їм загрожує до 12 років за ґратами.
Служба безпеки вилучила предметів контрабанди на понад 62 мільйони гривень. Загалом за 6 місяців цього року співробітники СБУ здійснювали оперативний супровід у понад 800 провадженнях, пов'язаних зі злочинами на кордоні. Що стосується фактів, щойно викритих у Києві та областях України, то за ними тривають розслідування, розпочаті правоохоронцями за декількома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна.
Близько 100 маленьких українців зможуть цього літа відпочити в інклюзивному літньому таборі «Космотабір. Простір для всіх». Його організували за фінансової підтримки Фундації Олени Зеленської. Перша леді країни особисто ознайомилася з програмою табору та поспілкувалася з дітьми. Разом з ними взяла участь у руханках, майстер-класах, творчих заняттях, тематичних іграх та вечірках. Вона наголосила, психосоціальна підтримка для дітей є одним з головних пріоритетів. Загалом Фундація Олени Зеленської допомогла з організацією реабілітаційних кемпів для понад 700 дітей у різних регіонах країни. Відстежують та вражають ворожі цілі на відстані до 55 кілометрів. Так працюють дрони «Булава» вітчизняного виробництва. Випускають разом з ними і БПЛА під назвою «Лелека». Компанія-розробник не лише конструює, а й вчить військових користуватися дронами. Чим вони унікальні та що вміють, бачила наша кореспондентка Ніколь Савченко.
Попереду у нас частина, яка відповідає за наведення булави в ціль. Далі у нас іде відділ, де розташована бойова частина.
Під різні типи завдання існує різний тип бойової частини. Позаду у нас силова і винтомоторна група, плюс рульові поверхні. І стоїть це все на пневматичній катапульті.
Такий вигляд має дрон «Камікадзе Булава». Він водночас і вистежує ворожі цілі, і знищує їх.
Це можуть бути як ворожі засоби розвідки, це може бути ворожі засоби ППО, це можуть бути ворожі екіпажі БПЛА. Наприклад, ми знаємо випадки, коли булава залітала в відчинені двері транспортного засобу ворожого, і це та точність, з якою ми працюємо.
Булава може працювати на відстані до 55 кілометрів. Військові кажуть, саме такої дальності раніше не вистачало в роботі з ударними дронами.
Нам інколи не вистачає засобів ураження, такі як в нашому батальйоні є і ударні крила, і FPV, і нічні бомбери, але не вистачає трошки по дальності. То саме цей засіб, ми сподіваємося, так воно і буде, що він дозволить нам уражати цілі на дуже великих дистанціях.
Андрій командує екіпажем дронів-розвідників. Саме до його взводу і поїдуть перші 5 булав. Зараз військові опановують керування новим БПЛА.
Не важко ні мені, ні моєму екіпажу, тому що ми вже на досить великому досвіді. Програмне забезпечення і все зроблено таким чином, щоб навіть нові екіпажі молоді, котрі ніколи не літали на такого типу БПЛА, змогли це вдало і у досить короткий термін опанувати.
Курс триває приблизно тиждень. Навчає військових сама компанія-розробник. Для цього має свою школу пілотів. Булави майбутнім екіпажам віддають безплатно, але за умови проходження курсу навчання.
Ми за власний рахунок готові прийняти та підготувати любий із підрозділів Сил оборони України, котрі спеціалізуються на застосуванні безпілотних систем літакового типу або ударного, підготувати, видати 5 безкоштовних пострілів булави для того, щоб вони могли опанувати цей сегмент.
Також тут навчають керувати і лелеками, розвідувальними безпілотниками власного виробництва. Конструктори пояснюють, для кращого результату лелека з булавою мають працювати в парі.
Лелека є розвідник, булава є ударний комплекс. Тому якраз оця синергія цих двох безпілотних літальних апаратів якраз дозволяє повністю ефективно виконувати свої завдання. Вони доповнюють друг друга. Це не супротивники, їх порівнювати неможливо.
Лелека, теж як і булава, літає на 50 кілометрів. У планах компанії вдвічі збільшити дальність їхнього польоту. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
У віці 84 років помер композитор, герой України Ігор Поклад. З найбільш відомих його пісень «Два крила», «Чарівна скрипка», «Кохана», «Дикі гуси» та «Тиха вода». 2022-го він пережив окупацію Ворзеля, звідки його евакуювали волонтери. Щире співчуття родині видатного митця в соцмережах висловив президент України. Володимир Зеленський наголосив, він той, чиї пісні чули мільйони людей, і для українців різних поколінь світлі моменти життя часто пов'язані з його творчістю. Все своє життя Ігор Поклад присвятив українській музиці, пісням, музичним виставам, творам до українських фільмів. Творчість та пам'ять про видатного композитора та українця залишиться назавжди.